Всім привіт! Хотів запитати, а ви вже замінили масло на генератору? Масло потрібно міняти через п'ять мотогодин роботи. Скільки у вас вже генератор? Місяць? Добре, ми вже попрацювали цим генератором дов-, довгий час і сьогодні будемо міняти масло. А як міняти, потрібно, щоб генератор попрацював, щоб мотор нагрівся, і потім викручуємо ось оцей болт. Ось таку бутилку я зробив, підставляю і зливаємо масло. Потім закручуємо цей болт на місце, відкручуємо тут заглушку і заливаємо масло. Заливаємо ми ось таке масло Хадо десять ве сорок, полусинтетика. Це досить хороше масло. І хотів би, щоб ми глянули ось, що нам говорить інструкція. Через п'ять мотогодин ми міняємо масло. При кожному запуску провір-, контроль масла. Через три місяці або через п'ятдесят мотогодин ми провіряємо воздушний фільтр. Через півгода через, або через сто мотогодин мі-, заміна знову масла. Ну, можна сказати, такий повний техогляд генератора. Провіряємо повністю все через сто мотогодин. Але хотів би нагадати, що коли він новий, обов'язково через п'ять, ну десять мотогодин замінить масло. А потім вже дивимося через сто, може, можемо через п'ятдесят, тоді через сто, може через сто мотогодин обов'язково міняємо масло. Ось така інструкція. Ще хотів би нагадати, якщо ви купили новий генератор, обов'язково подивіться, не на всіх таких генераторах, а на цьому є. Ось тут були такі, можна сказати, транспортировочні уголки. Вони були прикручені від мотора до корпуса генератора, коли, щоб він при транспортировці не гойдався. А коли ми будемо користуватися, їх обов'язково треба відкрутити мотор від корпуса. І якщо, можливо, комусь буде теж корисно, то розкажу, як ним заводити, як ним користуватися. Щоб завести, потрібно включити цей тумблер доверху. Ось у нас є такий рычажок, це підсос у нас воздухом на себе. І заводимо. Завели, там секунд десять поробив, ну дай кранік на бензин відкрити. Завели, секунд десять поробив, підсос знову назад. І все, генератор працює. Надіюсь, було корисне відео. Якщо є якісь питання, пропозиції, пишіть в коментарях. Всім пока.